Олег, обвинувачений в умисному вбивстві, громадянин України, освіта середня, раніше не судимий, охоронець. Будучи у нетверезому стані, застрелив в голову свою гостю, яку бачив вперше. Сталося це, коли хотів розбудити її пострілом з пістолету. Засуджений до 11 років позбавлення волі. Розкаюється, але пряму вину заперечує. Хронологія подій. Спершу це була суто чоловіча компанія. Олег, власник квартири, та його давній друг Слава, який перекантовувався в Олега після сварки з дружиною. Свої сірі чоловічі будні вони розбавляли спиртним. В один з таких днів товаришам стало занадто сумно. Чоловічу компанію вирішили розбавити жіночою присутністю. Знайомий рекомендував запросити Сніжану, яку сам же і привіз на таксі. До цього хлопці з нею не були знайомі. Вечір продовжився вже в жіночій компанії. Вони випивали, розмовляли та слухали музику. Однак після тривалих годин спілкування Світлана втомилася і лягла відпочити на дивані. Славу теж зморило, і він пішов спати в іншу кімнату. Олег, власник квартири, тим часом пішов на кухню, де почав читати книгу. Здавалося, що на цьому міні-вечірка завершилася. Всі спали. Олега теж хилило до сну, але він боявся засинати, щоб не залишити без особистого нагляду незнайомку. Це його розлютило, адже як так? Він господар і має страждати у своїй квартирі. Тож вирішив збудити Світлану та випроводити її з квартири. Нещасний випадок чи умисел. Але Світлана не реагувала на його спроби розбудити. Ситуація різко змінилася, коли Олег вирішив використати радикальний спосіб, аби розбудити Світлану. Він дістав травматичний пістолет. За його логікою, гучний постріл мав підняти і мертвого з могили. Тож кілька разів вистрілив у відкрите вікно та в стіну над головою Світлани. Але вона все одно не реагувала. Олег нахилився до Світлани, тримаючи пістолет у руках. Як він пізніше пояснив, його рука сіпнулася і куля випадково влучила в голову жінки. Діватися було нікуди. Тож Олег подзвонив у поліцію, але повідомив, що жінка випадково себе застрелила, бо думала, що пістолет не заряджений. Свідчення та судові докази. Свідок подій Слава. Після пострілу повернувся до кімнати і побачив лише наслідки катастрофи. В цей момент його товариш саме витирав рушником сліди із пістолету. Ці свідчення про той вечір стали ключовими для слідства, але були й інші деталі, які доводили вину Олега. Судово-медична експертиза підтвердила, що на руках загиблої не було слідів пороху, а це означало, що вона не могла сама зробити постріл. Натомість вони були на голові, що свідчило про постріл впритул. Більше того, експерти встановили, що жінка на момент пострілу спала. Вона була не просто п'яна, а в стані тяжкого алкогольного отруєння. Заключення суду.
Версія Олега про те, що це був нещасний випадок, не витримала критики. Всі докази свідчили на користь того, що саме він винен у вбивстві. Ця трагедія залишила глибокі рани в серцях близьких Світлани. Її мати втратила доньку і під час суду наполягала на максимальному покаранні для Олега. Підписуйся на канал, став вподобайку та тисни на дзвіночок. Кримінальна Україна. Історії, які шокують.